Ця ініціатива виникла з питання розвитку спорту в регіонах. Для того, щоб діти покращували свої техніко-технічні знання, спілкувалися між собою та набували нових знань. Клуб «Judo Dnipro» проявив ініціативу для проведення таких зборів у фаховому фізичному коледжі міста Києва. Ми вважаємо, що це дуже гарна нагода для дітей, молодших кадетів, кадетів та юніорів покращити свої навички для того, щоб вони змогли показати гарні результати на міжнародних змаганнях в першу чергу. Також була дуже запекла боротьба на місцевих змаганнях. От зараз ми привезли 17 дітей та 2 тренери. Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що в Дніпрі так склалося, що дуже близько до фронту та неспокійно зараз. І в Києві все ж таки безпечніше, і ми маємо змогу привезти дітей для участі в цьому заході. Як з досвіду спортсмена, тут гарні умови. Дуже велике татамі, є душові, що немаловажно, триразове харчування та житло неподалік від тренувальної зали. Це дуже важливо, тому що дисципліна та розпорядок дня мають бути в першу чергу. Ми хочемо розвивати цю ініціативу та хочемо, щоб більше областей долучалися до цього та приїздили сюди на такі невеличкі збори. Ми би дуже хотіли, щоб регіони почали розвивати цю ініціативу для того, щоб ми могли відвідувати інші міста, наприклад, Львів або Одеса, якщо це є можливим за умови безпеки в теперішній час. Так, ми відкриті до всіх нових ідей, дуже будемо їх підтримувати та примножити вже набуті напрацювання.